Мої вітання! Діхондра в приміщенні веде себе як капризна панночка. Сказати не може, але показує своє невдоволення всім своїм виглядом. Спробую розібратися та допомогти. Спочатку прибираю сухе листя. Роблю це обережно, адже з землі виходять нові молоденькі пагони. Далі укорочую довгі пагони, що стимулює її подальший ріст. А ті пагони, що обрізала, підсушу та зберу насіння з них для її подальшого розмноження. Тепер роблю розчин з води та невеликої кількості марганцівки для підживлення та знезараження рослинки. І проливаю рослинку. Минуло 2 тижні. Сьогодні 23 грудня. За цей час вже помітні позитивні зміни, які надихають і дарують справжнє задоволення.